У п'ятницю спливає термін ультиматуму Трампа. Чи буде так, як хочуть Сполучені Штати? Є також інформація про те, що росіяни оточують кільцем населені пункти на сході, про те, які будуть загрози для України найближчим часом. Про це та інші фронтові теми вже сьогодні в польському радіо для України. Це тема дня. Мене звати Євгеній Дячков. А моїм гостем є генерал Яцек Богуслав Пасек, директор музею війська польського. В студії будемо саме зараз говорити про те, як наразі виглядає ситуація на фронті, бо маємо також інформацію про те, що українці визнають, що росіяни вже досягли певних успіхів на східних передмістях, також населені пункти на сході. Як стверджує Deep State, українські підрозділи не дозволяють росіянам вільно зміцнюватися, чи хочуть росіяни захопити саме ці населені пункти і оточити кільцем, і як це вплине на перебіг війни перша багато запитань перша справа найважливіша. Це, це сьогоднішня заява Дональда Трампа. За кілька годин дізнаємося, що насправді означали анонси президента Сполучених Штатів, і це дуже важливий момент у цій війні. Я скептично ставлюся що, до якогось дуже радикального втручання, і боюся, що ця гра Путіна, тобто маніпуляції, обіцянка, що будуть якісь припинення військових дій, може мати істотний вплив на рішення президента Сполучених Штатів. Те, що пропонують росіяни, очевидно, вигідно для російської сторони, а не для. Української, бо е, призупинення військових дій лише в повітрі означає заспокоєння ситуації в Російській Федерації, адже Україна може атакувати Росію всередині російської держави насправді лише з повітря. Операція в області е, в Курській області, практично завершилася у зв'язку з цим те, що сьогодні не дає е, спокою Росії. Це саме е, дрони та різного типу дронові дії, які часом викликають Кають паніку серед населення і завдають певних втрат. Це, крім того, розвивається і дії з повітря України на території Росії є насправді єдиними, яких сьогодні боїться Росія. Те, Що відбувається в Україні, незалежно від трохи, все ж таки, прикрашеної реальності, з зрозумілих причин українці не подають усе так, як це є насправді на війні. бо Ніхто не хоче лякати суспільство. натомість ситуація на території України є поганою для України, щоб не сказати дуже поганою, навіть драматичною. Оскільки, по-перше, в чотирьох областях, які є головною метою Російської Федерації, відбувся істотний прогрес вигідний для Росії ці дві області, особливо е е е Донецька і е е друга ліця Луганська. Раніше зайнята поруч. ми з Виклик, що вони захоплені, вони не були захоплені, а особливо Донецьк це було 60% Можливо, захоплено сьогодні. Росіяни вже фактично на фінальній стадії, щоб захопити всі чотири області повністю. тобто починаючи з півночі до півдня, і зараз вони просуваються в Дніпропетровськ значною мірою в Харківську, Сумську, Харків на півночі, і є атаки також на території всієї України. Слабкістю України сьогодні є протиповітряна. Оборона є, як є трохи. Українці мають кілька цих комплексів. Патріот, трохи інших, особливо в Києві. Але це замало. Це замало. Сьогодні немає такої держави в Європі, яка могла б виставити стільки засобів повітряної оборони, щоб захистити державу, бо ні Німеччина, ні Франція теж не змогли б захистити всю свою територію. у зв'язку з вище сказаним. Я передбачаю, що Путін продовжуватиме тиснути. Можливо, він зараз зробить якийсь невеликий. Великий хід, крок в бік, щоб трохи заспокоїти ситуацію і не дати Трампу можливості на суттєві санкції. Все сьогодні, якщо йдеться про порятунок для України, я навмисно використовую слово порятунок для України, а не допомога для України, тому що допомога тривала три роки, і вона принесла стільки, скільки принесла. Щоб не сказати, українці захищаються. це не так просто. Це велика справа при багатьох проблемах занедбаності, відсутності. Вілізаційних резервів, цей закон про мобілізацію не працює так, як повинен працювати. це все ми бачимо і це все знаємо. І ці проблеми інші, і корупція, і непотизм. Все це відомо, але незалежно від цих великих проблем, Україна захищається, і Росія не виграла цю війну. І те, що Росія не виграла цю війну при таких переважаючих російських силах, є перемогою України, тому що це є перемога. Якщо держава навіть при цій підтримці, яку отримала Україна, захисне. Стилася і не здала Україну. Це велика справа, і треба до цього підходити розумно зі спокоєм і також оцінити цей факт України. Сьогодні Україна знаходиться в такій ситуації, що я використовую слово порятунок. Оскільки рівень західної допомоги, а також власні можливості, які значно менші ніж ті, що були два роки тому, сьогодні, українці мають дві проблеми: не одну проблему, а навіть три головні проблеми. Одна головна проблема є, і основна це, звісно, брак засобів на полі бою і брак солдатів. і ця проблема нестачі солдатів є е, суттєвою проблемою, оскільки той, хто має глибші дані, добре знає, що воюють. Е, Втомлені солдати, що новим, які приходять і приходять, важко вдається заповнити ті ліміти, які були заплановані. Вони не є навченими солдатами. Це війна, в якій Україна використовує всі можливі засоби поля бою від Варшави до Вашингтона, по 20-30 видів різної зброї, де кожна держава, маючи у себе те, що має, постійно має проблеми з навчанням солдатів, і це вимагає. Не тижнів, а місяців, а іноді років. А тут Україна, яка е, перебуває в стані війни, отримала все у світі, що виробляється: з 20 видів дронів, різні види е, гаубичних установок, транспортерів, танків, і тепер має це використовувати і ще використовувати на високому рівні. Це е, неможливо, щоб ця діяльність була е, такою ж ефективною, як у цих рідних країнах. отже, це проблема, е, як я сказав, відсутність. Засобів на полі бою відсутність цих солдатів, навчених у відповідній кількості, і щось, що є надзвичайно важливим, а саме психологічна зміна народу це явище. Це вже не 2022 рік, і навіть не 2023. у 2025 році. Чітко видно в тому суспільство. Суспільство, яке, можливо, ще не має повністю синдрому опущених рук, але все ж добре не є. Більше охочих виїхати за. Кордон ніж тих, хто хоче підтримувати Україну на фронті, і це не є жодною ганьбою, бо так є в кожній війні, е, коли вона триває довго, і люди просто хочуть вижити, а не гинути. А кількість е, жертв дуже велика, і особливо в ці останні тижні е, та в останньому місяці вона є надзвичайно великою. Якщо йдеться про військових змі, повідомляють про жертви е, серед цивільних. з військом трохи гірше, але є як є там, де Подаються порівняльно, що наприклад є набагато більше загиблих ніж у порівняльному періоді попереднього року або попередніх місяців, і так далі, і так далі. Однозначно видно, що ця данина крові є величезною у зв'язку з цим. Це момент, коли треба рятувати Україну, вже не допомагати Україні рятувати Україну. і сьогодні Україну можна врятувати, допомагаючи їй військово, допомагаючи постачаючи їй, звісно, все те, про що Україна просить сьогодні, і санкція Ими жорсткими санкціями. те, що анонсував Дональд Трамп треба виконати якщо Дональд Трамп це виконає а ключ до миру мають дві держави і жодна інша це сполучені штати америки і китайська народна республіка оскільки китай також має можливість зупинити путіна чи так чи так станеться побачимо путін реагує на санкції і той хто спостерігає та аналізує те що є між повідомленнями це називається між рядками в Польщі або між віршами добре бачить що росія є вразливою і росія стає Дуже нервовою в момент, коли чергові е, танкери з флоту Тіней накладаються санкціями. коли Газпром шкребе по дну і додає кілька мільярдів євро чи доларів протягом року до свого останнього фінансового результату, бо є, є величезні втрати, і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні з одного боку ми маємо Росію та держави, які її підтримують. Це Китай, але це також Індія. Також, якщо б Індія не купувала. Стільки нафти від Росії, а купувала б як раніше від арабських країн. Адже Індія, величезна держава, функціонувала. Ну звісно, що це бізнес тут звісно дешевше, і це зрозуміло, що звертаються в цей бік. Але на щось треба зважитися або так, або так. Якщо ми думаємо про це, а в Європі цей голос дуже сильний, підтримуючи Україну, що Україна не може бути переможена, зламана, бо це означає е, подальше ламання Європи, то треба її рятувати, а рятування може відбутися таким чином, як я сказав, військова допомога і жорсткі санкції. Але з іншого боку, Україна сама е, теж мусить е, рятуватися. там всередині держави також занадто багато безладу. Ці повідомлення про корупцію на дуже високому рівні свідчать про те, що частково солдати обкрадаються, немає чого приховувати. Проте громадянам вдалося переконати Володимира Зеленського змінити думку щодо цього закону. Знаєте, вдалося це їй. Є... тобто. Громадянський бунт також не буде тут. Найважливіше це громадянське повстання, яке привернуло увагу європейського союзу, і тут нема чого. Я дивлюся українцям прямо в очі і кажу, прямо як є у цьому відношенні все погано. Україна має кілька гріхів, яких не повинна була допустити. Це внутрішня ситуація в Україні. Ну, деякі речі є очевидними і ясними. і незалежно від того, кого за це звинувачують. Україна має можливість запровадити суворіші покарання за такого роду за злочини того типу скоєні під час війни, бо річ іде про порятунок держави, і в той час, коли рятується держава, державні службовці віднизу до самого верху повинні вживати більш радикальних дій. Спочатку Україна бавилася з законом про мобілізацію, затягування тривало місяцями, коли нарешті ухвалила з 25-го року великий вже прогрес на два роки. Це не прогрес при такій відсутності резервів. Якщо європейські західні країни де більше, більше налаштовані на пацифізм. І мир мають з 18 чи 19 років. Ну Україна не Україна може собі на це дозволити. Бо сьогодні навіть е, цей 25-й рік не рятує Україну. Нове право, яке намагалися запровадити, тепер було відновлено. Воно дає певні лазівки, але цього всього замало. Якщо до цього ще додати, що гроші на дрони, які мають рятувати Україну, йдуть у мільйонах. А якщо колись хтось добре порахує, можливо, у мільярдах, Це новий вид е, олігархів, це новий вид, який не повинен мати місця. Бо навіть якщо кажуть, що е, на кожній війні є якісь е, неправомірності, то це все нормально. Тільки ці неправомірності тут стосуються все частіше е, міністрів. Тут говорять про віце-прем'єрів. Тут раптом е, прем'єр перестає бути прем'єром, стає міністром. Шатні розуміє цього світ. Не розуміє, а те, що розуміє, не є вигідним для України. Бо те, що сьогодні робить Україна, я це говорив у 2014 році на такій великій лекції в Києві, як е, представник НАТО. Україна повинна вміти допомогти передусім самій собі. Ніхто тобі не допоможе, якщо ти сама собі не допоможеш. Україну так починається моя лекція, і це досі актуально. Є способи зупинити цю корупцію, яка є раком України. Вона стосується не лише міністрів, вона стосується майже всього суспільства, бо це система функціонування держави. Я знаю Україну краще ніж багато поляків, які думають, що це просто така собі з'їздка хабар, і хтось комусь дав. Ні, це проблема, що так функціонує. Кожен Жен кожному за щось мусить давати, бо інакше не отримає перепуски. Той не отримає відпустки, той квитка не купить. Той не вилікується, той ще щось. Боже мій, так не можна. Це не Афганістан, це цивілізована держава в Європі, яка має претендувати на найважливіші держави. Це перша річ, яка має бути викорінена. Це воно Ця Війна дає можливості. Чи скористається Україна з цього? Не знаю. А це важлива річ, яка дуже заважає всі війни. Як, на вашу думку, повинен виглядати новий закон щодо. Мобілізації ви кажете, що це не ідеальна ситуація, не вистачає людей. Конституційно це теж недобре написано. Що має змінитися зараз, щоб ця ситуація змінилася? сама постанова може не є аж такою поганою, бо я її проаналізував у момент ведення вже давно і вважав, що ця постанова можливо добре пристосована до цих часів. Проблема в її виконанні і головна проблема це проблема, Це проблема цього вікового обмеження. від початку не було 27 років. Двадцять 5 років це всюди у світі так є, що молоді люди йдуть на війну. Це не тільки в Україні така справа. у зв'язку з цим немає такого, як одночасна політична боротьба всередині держави, яка також є видимою боротьбою за побоювання, хто буде президентом, хто проти, хто за, і так далі. і так далі. Багато підставляння ніг для Польщі. Це може мати другорядне значення. Мало хто тут надає цьому ваги. Я заглиблююся в це, але також розмовляю, Ляю з українцями, як вони це переживають, і поволі вони починають говорити е за каву мене евайвайц». І це є драмою, коли сама людина, яка. А я розмовляю з такими, які ще два роки тому були готові мені в горло стрибнути. Що щось там може, що ми розмірковуємо цей Крим, може пізніше віддамо, може, не зараз. з з мого боку виникали різні сумніви. Е, були готові мені е, до горла скочити, е, так сильно вірили в кожне слово. А сьогодні кажуть, я хочу жити. Ну ні, ну то віддадуть. Ну важко, нехай віддають до такого розчарування. Доходить. Е, Втома людей ця величезна міграція, яка має місце. Вона позбавляє Україну національної ідентичності. Проблемою України незабаром стане демографічна проблема, якщо українці не повернуться до України. А чи повернуться, не знаю. Сьогодні демографічні нестачі в Європі, в Німеччині, в Польщі в багатьох інших країнах призводять до того, що створено умови для роботи, для життя, для розвитку їхніх дітей, тих людей, які сюди приїхали. Це велика драма. Так не може бути. Україна, коли виникла як самостійна держава після розпаду радянського союзу, мала понад 50 мільйонів людей, Залишимося при залишимося при заешлівіті лей, який вже в Москві. Посланець Трампа буде розмовляти з Путіним і Ройтер, посилаючись на три джерела близькі до Кремля, повідомляє, що російський лідер Путін не має наміру піддатися цьому ультиматуму Трампа, але розглядає обмежене перемир'я з Україною, про яке ви також говорили. Якщо говоримо про ці атаки. Акі в повітрі чи, чи вдасться отак, загечлівітілей переконати Путіна і а чи в п'ятницю дійде е, до того, що окей, Путін скаже, що не добре не зупиняємо не на якийсь час. навіщо поїхав заєчливі тіла й до Путіна? Він має таку силу, щоб знайти якесь рішення, і це рішення жодного разу йому не вдалося переконати. Це рішення, на мою думку, буде рішенням, яке має виправдати Дональда Трампа за все ж пом'якшено. Це моє передбачення, пом'якшенові. Відповідь щодо санкцій, оскільки відповідь Америка підготувала добру американський конгрес підготував 500% санкцій. Ну я аж не міг у це повірити. Що таке, що підготовлено 500% і це було абсолютно викладаюче. Росія з цим не впоралася, Китай без цим не, впорався, без цим не впорався, Індія без цим не впоралася. Індонезія ніхто без цим не впорався. 500% Це звісно болісно і для американців, і для інших. Але виявляється, що президент цього не підписав. Не хочу розмовляти. Конгрес підходить до цього все м'якше до вже готових пропозицій. Добре, ну Трамп сказав 100% санкцій на тих, хто купуватиме нафту газу Росії. це також важливі санкції, бо ці 100% санкції спричинять, якщо якщо дійсно будуть запроваджені, що вони відмовляться від співпраці з Росією, бо вже сьогодні багато країн відмовилися, ті, які мають кораблі в цьому флоті Тіний і так далі. Країни також аналізують, що їм вигідно, якщо бачать, що це їм не вигідно, вони тікають від Росії, і Росія тоді. Стає м'якшою і сьогодні пошук чогось, що буде, що буде виходом повітряним, і Путін весь час обчислює з точки зору так званої тактики. Ну можна не любити Путіна, але треба цінувати його ефективність. Він ефективний, добре оцінює ризик і добре оцінює наскільки захід буде діяти м'яко чи жорстко. Чому поки що все йому вдається? Бо йому все вдається. Він добре передбачає, як поводитиметься президент Сполучених Штатів, можливо, менше передбачає щодо Європи і Європа його. З дивовою жорсткістю його дивують Німеччина. Польща вже його не дивує, бо Польща давно твердо стоїть проти Росії. Але німці, наприклад, його здивували, і тому росіяни е, шаленіють на кожне повідомлення е, з німеччини від мерца е, Пісторіуса. Хто б це не був то різко, бо німеччина грає е, антиросійсько. сьогодні? Нічого не вказує на якісь повернення до Росії. Хоча ніколи не кажи ніколи. Я не заклинаю тут реальність у зв'язку з вищесказаним. Чого я боюся? Боюся, що Трамп пом'якшиться. Напевно, не змикне зовсім, бо цю честь треба буде врятувати сьогодні. Якщо президент Сполучених Штатів дотримає слова, це величезний шанс для України, але дотримання слова означало, що якщо Путін не зупинить війну, то будуть накладені 100% санкції. Якщо будуть накладені 100% санкції, то по перше, Україна дійсно отримає кисень. А по друге буде врятовано честь президента Сполучених Штатів і цієї супердержави, з якою ми так дуже хочемо жити в злагоді співпрацювати працювати і далі під парасолькою Сполучених Штатів розвивати кожну державу тут, у центральній Європі. І чи так само буде? Чи Дональд Трамп буде таким сильним лідером, який допоможе врятувати не лише Україну, але й загалом Європу, оскільки загроза в Європі величезна, чи Росія все ж таки прийде на територію? До цієї теми, звісно, будемо повертатися в польському радіо для України. Дякую і до побачення.